Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Теренс Кроуфорд – новий король напівсереднього дивізіону. Бат на івенті у Лас-Вегасі за дев'ять раундів розібрався зі своїм головним суперником Ерролом Спенсом. Мексиканський Тайсон з ваги Ломаченка впевнено перебоксував свого суперника, але судді, мабуть, дивилися зовсім інший бій. Президент Showtime Sports назвав імена всіх потенційних суперників абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі мексиканця Сауля Альвареса. Ломаченко та Стівенсон можуть провести поєдинок за титул W B C. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. У Лас-Вегасі в головній події івенту від промоутерської компанії P B C в бою за абсолютне чемпіонство в напівсередній вазі зустрілися два американці – Теренс Кроуфорд та Еррол Спенс. Зі стартом поєдинку розв'язалася боротьба за центр рингу. Спенс більш активно тіснив свого опонента до канатів, але кілька разів нарвався на атаку у відповідь Кроуфорда. Другий раунд Еррол почав агресивніше, постійно пробивав по корпусу. Все ж таки ближче до кінця трихвилинки Теренс остудив запал свого опонента, Кроуфорд пробив точну двійку, після чого Спенс опинився у нокдауні. У наступному раунді Еррол кинувся відіграватися, намагався замикати суперника біля канатів та завдавати силових ударів. Теренс ховався за блоком і гостро контрив. До кінця четвертого раунду на задній нозі працював вже Еррол. Ближче до екватора поєдинку складалося враження, що Спенс не розуміє, що тут робить. Еррол намагався атакувати, але його удари не мали ефекту, крім кількох лівих бокових у п'ятому та шостому раундах, які прийшлися точно в ціль. Кроуфорд у свою чергу діяв гостро та різноманітно, а також вміло захищався. У сьомому раунді Спенс спробував піти на загострення, скорочував дистанцію та багато бив. Все ж таки Кроуфорд вміло контрив і відправив свого суперника у другий нокдаун, а потім повторив свій успіх наприкінці три хвилинки. У восьмому раунді Еррол почав більше вкладатися в удар, але всі його потуги йшли у блок. Все ж таки ініціатива повністю була на боці Теренса, Кроуфорд робив у рингу все, що хотів. При цьому бив на вибір у відповідь, а якщо хотів, йшов в атаку. У другій половині дев'ятого раунду рефері просто вирішив зупинити одностороннє побиття. Таким чином Теренс завоював титул абсолюта вже в другій для себе ваговій категорії. Після яскравої та впевненої перемоги над Спенсом Кроуфорд назвав себе легендарним боксером. Як я вже говорив раніше, я завжди мріяв стати чемпіоном світу, я відмінник. Ніхто не вірив в мене, коли я починав, але я змусив всіх повірити. Вони намагалися внести мене в чорний список, не пускали на вершину. Вони говорили про мене погано. Говорили, що я недостатньо хороший, що я не зможу перемогти цих кращих боксерів на півсередньої ваги. Я просто продовжував молитися Богу, щоб я міг показати світу, хто такий Теренс Кроуфорд.
Думаю, сьогодні ввечері я зміг це зробити. Сьогодні ввечері я показав, наскільки я великий. Що стосується Спенса, то він не знітився та спробував назвати причини своєї поразки в історичному мегафайті. Насправді мене нічого не здивувало в цьому бою. Кроуфорд такий, як я і думав про нього. Я не міг зловити сьогодні потрібний час. Я відчував себе трохи не в своїй тарілці фізично. В більшості випадків протягом кар'єри я справлявся з цим. Я думав, що все буде також, як і завжди, але в цей раз не зміг піднятися на сходинку вище. Я відчував його силу, напевно, в першому або другому раундах. Він сильний боєць, але у всіх на вищому рівні є якась сила. Думаю, що через те, що я не міг впоратися з часом, він легко ловив мене. І одразу ж стало відомо, в якій вазі може відбутися реванш Кроуфорд Спенс. Еррол хоче провести другий поєдинок зі своїм візаві в першому середньому дивізіоні. Раніше він висловив бажання, щоб ця зустріч відбулася в грудні. Кроуфорд підтримав ідею свого опонента змінити вагову категорію. У напівсередній вазі мені теж було якось складно. Я вже говорив про те, щоб піднятися і кинути виклик Джермелу Чарло, так що перша середня вага не недосяжна для мене. На івенті, де боксували Кроуфорд та Спенс, мексиканський легковаговик Ісаак Круз виграв роздільним рішенням суддів у американця Джованні Кабрери. З перших секунд бою Круз включив свій пресинг і намагався скоротити дистанцію. Кабрера у відповідь багато рухався і працював джебом, а при зближенні застосовував клінч. У наступних раундах Круз нарощував темп та збільшував перевагу. Суперник у відповідь лише працював на дистанції. У восьмій трихвилинці з Круса зняли бал за удар головою, і потім він пішов відіграватися. Кабреру ще ніхто так не бив. За підсумками бою двоє суддів віддали перевагу Крусу та один Кабрері: сто тринадцять сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять сто дванадцять та сто чотирнадцять сто тринадцять. Ми не знаємо, як вони дивилися цей бій, оскільки до всіх оцінок є питання. Канело розійшовся не на жарт. Президент Showtime Sports Стівен Еспіноза озвучив всі імена потенційних суперників абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі мексиканця Сауля Альвареса в рамках контракту з промоутерською компанією пі бі сі Ела Хеймона. Все залежить від Канело, оскільки він знаходиться на такому етапі кар'єри, коли маневрує. Він повинен зараз це робити. У нас є хороші варіанти і карти на стіл викладені. Отже, Деметріус Андраде на столі, Бенавідес і Джермел Чарло. Можуть бути деякі сюрпризи. Щось на зразок бій проти Еррола Спенса або Теренса Кроуфорда. Це цікавий варіант. Неважливо, кого він вибере, всі ці хлопці дійсно чудові. Нагадаємо, Альварес наступний поєдинок проведе тридцятого вересня проти абсолютного чемпіона світу в першій середній вазі американця Джермела Чарло.
А ось колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко після поразки від абсолютного чемпіона світу Девіна Хейні вірогідно складе ще один іспит. Глава Топ Ренк Боб Арум заявив, що Ломаченко та колишній володар титулів у двох дивізіонах американець Шакур Стівенсон можуть провести бій за пояс W B C. Я думаю, що якщо Хейні підніметься для бою з Прогресом, то титул W B C стане вакантним і Стівенсон поб'ється за нього з Ломаченко. Ймовірно, ми розпочнемо переговори про цей поєдинок у серпні. Чи можливий бій Хейні Стівенсон у майбутньому? Все можливо, але я думаю, що Хейні хоче піднятися в першу напівсередню вагу. Я вважаю, якщо він перейде туди, то більше вже не повернеться. Вже двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві пройде перший номінально домашній бій для Олександра Усика з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чинний володар титулів W B A Super, W B O, I B F та I B O буде їх захищати від британського претендента Даніеля Дюбуа. Промоутерські торги для організації дуелі виграла компанія K два Promotions Ukraine, яка веде справи Усика, і її генеральний директор Олександр Красюк анонсував велике свято українського боксу у Польщі. І Олександру Анатолійовичу можна повірити, адже за інформацією xsport точка U A в шоу планується шістнадцять боїв, більшість з яких будуть за участю українців. Вже точно відомо про участь в вечорі боксу власне самого Усика, а також Дениса Берінчика, Дмитра Митрофанова, Федіра Черкашина, Даніеля Лапіна, Олександра Соломеннікова та Ярослава Харциза. А тим часом промоутер чемпіона світу у суперважкому дивізіоні за версією W B C Тайсона Ф'юрі Боб Арум розповів, коли очікує організацію бою між циганським королем та Усиком. Я думаю, цей бій відбудеться. Я думаю, що поєдинок буде проведений наступного року. Можливо, у лютому, ймовірно, гарний час для цього бою. Але Усику буде непросто з Дюбуа. Даніель знає, як наносити удар. Він може нокаутувати Усика, так що побачимо. Таким був цей тиждень на видовищні події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!